Так, ось так виглядає наш поверх. На поверсі у нас 8 квартир. Наша квартира розташована ось тут. Напам'ятаю, це ЖК “Луч”. Загальна площа 84 квадратні метри. Шостий поверх, двохкімнатна, вже зроблені чорнові роботи частково, поштукатурені стіни, заведена горизонтальна розводка, є підключення для електрики. Ось так у нас розташований наш санвузол. Він у нас суміжний. Далі ми потрапляємо у кухню студію. Ось така велика кухня-студія, витяжки, штукатура стіни, є балкон з ось таким видом на цей зданий будинок. І далі у нас є дві кімнати. Одна кімната у нас також з балконом, зроблена горизонтальна розводка, є радіатори опалення. Вид у нас виходить ось туди, на дерева. Та наступна кімната, вона у нас йде без балкона. Ось так виглядає, дуже приємно. Всіх, кого може зацікавити ця пропозиція, звертайтеся, радий буду вам допомогти. Будинок вже був передан на баланс міста, тому найближчим часом його повинні вже здати. Усі основні роботи тут вже закінчені. Зараз вирішується питання з комунікаціями, саме світло та вода, і, в принципі, будуть підключати будинок та здавати його в експлуатацію, як це було з будинком, з першим будинком, який в нас був здан ще в 2021 році.